Гаразд, кілька ще секунд, буквально підключимося і тоді це. Рада вас всіх багатьох бачити. Ух ти, які ви красиві всі. Гаразд, тоді я повернуся до мого запитання, яке я ставила, а саме це йшлося про запитання. Подумайте наступні 2 тижні, які є між собою, можливо, в групах, можливо, якась група була би зацікавлена з більш реалістичним, тобто з аналізом прикладів, аналізом, перепрошую, аналізом випадків з реального життя, а хтось просто хоче зробити завдання і до побачення. Тобто це, без сумніву, це не матиме, це більше для вас, я би так сказала, для вашої впевненості і для вашої майбутньої якісної підготовки, оскільки, як ви бачили, хто уважно дивився на оцінку наших завдань, тут я вам передаю цей слайд, трошки його повторити, хто його бачив, <laughs> вже то вже легше. <clears throat> Є різні завдання, і воно є, без сумніву, кожне завдання має свою кількість балів, за які воно набирає. Але кількість самих завдань і кількість можливих набраних балів може тут передбачено є набагато більше, ніж 100, там є 107, якщо не помиляюся, чи 115, зараз не пригадаю точно відсотково. Тобто, фактично, наприклад, ті групи, звичайно, які будуть аналізувати якісь практичні реальні приклади, це є вже інноваційний, творчий, серйозний момент, вони отримують більше балів, навіть просто за відвагу. Але є інших, тобто, хто, скажімо так, зацікавлений в максимальному балі, то є різні, різні способи його набути. Це так, щоб коротко про ситуацію. Гаразд, <clears throat> два слова ще про методологічну модель ЕМЕС, і тоді перейдемо до другої частини, а саме, що саме йдеться в нашому курсі, запитання і на сьогодні все. Оскільки оця взаємодія з середовищем, в якому ми живемо, вона насправді допомагає, щоб наші знання, як теоретичні, так і практичні, вони потім надбудували нові нейронні зв'язки і були ефективними в майбутній аплікації. Тобто, <clears throat> ви, як знаєте, ті, хто вчив мови і вчить мови, ми всі вчимо мови, ви знаєте, що для того, щоб якесь одне слово вам запам'яталося, його потрібно використати в різних ситуаціях мінімум 20 разів.
Тобто є різні методології, але, як правило, статистично цей варіант користується, тобто в написаному, в слуханому варіанті, у фразі, в такому, сказаний голосом дитини, сказаний голосом дорослого і так далі, в академічному середовищі. Так само і з нашими знаннями. Тобто не просто ми запихаємо певні знання, вони мусять аплікуватися. Ваша майбутня сфера – це є сфера педагогічної діяльності, чи школа, чи ваша робота, чи формативні курси, чи університет, як Юрка, чи ваші, хто буде в майбутньому викладати в університеті. Тобто оця засвоєння знань, мені би дуже хотілося, щоб, наприклад, в вашому майбутньому педагогічному ви могли застосовувати спостереження, слухання, принаймні для себе робити невеличкі записи, нотування і робити як невелику звичку спостерігати, хто, що, як сказав, зробив і так далі, будуючи свої кроки не просто на тому, що треба матеріал викласти. Звичайно, треба матеріал викласти, але потім кому як іде. Так от, і для цього дуже важливо, і автономія шкільної освіти, наша реформа, українська школа, в своїй суті передбачає це надання вчителю автономії знати і, так би мовити, робити те, що він вважає за потрібне. Оце шостий пункт, гнучкість викладацьких дій, вона означає не те, що ми, як сформовані професіонали, ми можемо вирішувати, які, коли і в якій формі методики діяльності, і що саме робити і коли. Тобто це ми вирішуємо. І без сумніву, це так, як з демократією. <laughs> Тобто, коли ми сформовані, ми вирішуємо на рівні нашої сформованості, а коли ми не сформовані, то ми вирішуємо на базі наших примітивних інстинктів. І те саме з вчителем. Тобто автономія функціонує вчителем чи викладачем, функціонує найкраще тоді, коли ми є якісні професіонали, викладачі. І без сумніву, ці всі навички і компетентності потрібні нам для проєктування, зокрема, виховного аспекту, формативного оцінювання, але також різного роду дидактичних ініціатив і дій. Гаразд. Я думаю, що я вже завершила про ЕМЕС. Все решта ви можете переглянути собі в своїй програмі вашого, як воно називається? В програмі навчання, яку я вам вислала. І для того, щоб розпочати, точніше розпочати, тільки назвати вам певні елементи для другої частини курсу, повторюся тільки таке. Мені хочеться зберегти і той рівень, на який ви зараз вийшли. Рівень, який передбачає динаміку праці в групах, який передбачає ті завдання, які, в принципі, десь дотичні до ваших інтересів і які вам відкривають трошки більше світ в викладацьке середовище. Тобто ви себе потихеньку зможете в якійсь мірі уявити як майбутні викладачі, що саме ви можете робити. Отже, друга наша частина нашого курсу, вона передбачає роботу в групах і також індивідуальні роботи, які ознайомлюються ближче з методом аналізу випадків. Цей метод ви можете, точніше, хто бачить програму, ви можете з ним ознайомитися. Ви можете з ним ознайомитися в самій програмі вашого курсу. Зараз я шукаю, чи я знайшла її. Ні, не знайшла. Гаразд. Тобто метод передбачає працю в групах, яка є над аналізом конкретного випадку. Це також той з методів, який в освітньому середовищі є дуже поширеним, і він використовується як, зокрема, для навчання дорослих. В постдипломному навчанні він є дуже, дуже активний, але, зокрема, але також і в освітній діяльності він є дуже ефективний. І не тільки як викладачів чи як педагогічні, але також психологи, медики, фармацевти трохи менше, але тобто ті всі професії, які, скажімо так, які будують своє навчання на конкретних випадках, мають його як базу. Наша друга частина курсу технічно буде організована подібним чином, як перша. Тобто будуть поставлені завдання, буде час на їх виконання і презентацію. Мені би було цікаво знати, котра з груп з ваших хотіла би працювати над реальними українськими випадками в школі, а котра вважає, що традиційне виконання завдання достатньо. Тобто подумайте і потім мені дасте знати, я вам запитаю. Далі, є ще одна пропозиція від кафедри вашої, і тут думайте, хто себе, як то кажеться, бачить, і мені здається, що всім буде приємно десь в якійсь мірі брати участь. А саме на основі нашого з вами курсу провести одну міжнародну конференцію, яка би передбачала взаємообмін, тобто на якій можна би було представити ваші роботи. І оскільки конференція міжнародна, то представлення відбулося би англійською мовою. З моєї, поки що мені не дали мінімум і максимум робіт. Мінімум, звичайно, це дві презентації в групах. Максимум, з мого боку, я вважаю, що всі шість груп можуть презентувати. Вона би мала тоді трошки інший формат. Це би передбачало переклад вашої роботи на англійську мову і <laughs> презентація її англійською мовою.
І не хочу вас лякати, не хочу, бо це нічого складного тут, ну, якби, є трошки складно, але це все абсолютно реалістично. Мені би цікаво було знати вашу думку. Як ви про це, тобто, це є річ, яка є додаткова, яка є добровільна, і більше того, це як, ну, бонус, можна сказати. Це пропозиція самої кафедри, і чому ні? Так от, ви мали досвід, хочете мати такий досвід, подумайте і, скажімо так, без вас ті речі я не хочу вирішувати. Тобто це для мене, ну, нема сенсу. Тобто, якщо це вам цікаво, гаразд, якщо ні, це можна в інший спосіб вирішити. В нас ще буде на одній з наших лекцій, в нас ще буде скоріше, ймовірно, ще одна буде відкрита лекція однієї професорки з університету Фіренце. Але про це я вам повідомлю докладніше. Тобто це є наш, такий мовити, мінімальний план на <laughs> наступну другу частину нашої роботи. Квітень і травень, зокрема квітень, бо травня там дуже мало і всі будуть забігані з іншими справами. Тобто в нас є одна праця в групах, одна конференція і, ну, потім лекція теоретична, тобто це звичайно. З мого боку, я старалася дуже бути синтетичною, бачачи, що у вас 11, а не 20 і не 23, то без сумніву <clears throat> ці речі ще повторю, але щоб не обтяжувати вас забагато інформації. Якщо є запитання, будь ласка, якщо ні, то ми зустрічаємося з вами тоді на наступний тиждень. Що ви з того приводу думаєте? Цікаво вам було би англійською мовою представляти?
Звичайно. Просто уточню, ми говоримо про цю конференцію, це існуючі презентації, які ми вже робили в командах, перекласти їх і презентувати.
Так. Тільки ці, що ви вже зробили, нічого нового. Нове завдання – це для курсу. Тобто для курсу це дидактичне завдання. Оскільки це перше дидактичне завдання було зроблено, зроблено дуже добре, так що воно може бути презентовано, воно тільки презентовано. Тобто це йдеться тільки про готову вже. Можете покращити з вашого боку там якісь, як то кажеться, елементики, але гаразд. Мені приємно. Юрію, приємно, дякую за відгук. Хлопці, дівчата, решти, думайте, якщо вам приходять якісь думки. І що вам сказати? Ми ж від нашої кафедри ми ж попросимо всіх атестати про конференцію, що ви представляли на англійській мові, правда? Як то кажеться, як казав один такий <laughs> діяч громадський, казав, що людина – це є душа і тіло, і папірчик. Так що ми ж попросимо папірчик. Це для того, щоб трошки якби розсмішити вас, а з іншого боку сказати, що, ну, ці речі, вони є частиною вашого курикулуму, вони частиною вашого резюме, частиною вашого професійного розвитку. І від себе скажу, наприклад, Італія з точки зору презентації навчальних, тобто В університеті, як італійці представляли, це 3 тижні перед тим і 3 тижні після того, це був постійний стрес. Тут є, якби, на жаль, культура така, що дуже якось підкреслюється, тобто, що хочу сказати, на позитив. Коли мені прийшлося в один момент працювати в Бельгії з різними національностями, люди це дуже просто, гарно, спокійно представляють ламаною англійською, забуваючи слова, все в порядку, все йде добре, і всі всіх розуміють. Іноземці іноземців розуміють <laughs> дуже добре. Так от, <clears throat> напевне, все. Запитань нема. Всі щасливі. Я щаслива, що ви є, і бажаю вам якби, сьогоднішнього гарного дня. На наступний тиждень, без сумніву, ми зустрічаємося в 11:40 для презентації гарних трьох інших груп. Вже перші три гарні групи зробили презентацію, а наступні гарні три інші групи. І теоретична лекція буде, вона буде записана, тобто завжди щаслива вас бачити, але обов'язково на 11:40, на 8:30, скільки вам дозволить ваш ранішній розклад. <laughs> Я жартую. Бережіть себе, всього вам найкращого і до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
Побачення.